Програла чотири попередні зустрічі, почали без розвідки і вже в дебюті повели в рахунку. Віталій Кобзар заробив штрафний, а Геннадій Орбу, що вперше вийшов на поле у складі полтавців, бездоганно його виконав. Колишній шахтар був помітний протягом матчу і від свого скандального іміджу не залишив і сліду. Його дальні удари, взаємодія зі ще одним колишнім гірником Микитиним та іншими партнерами виглядала не по-новому награною і сприяла ефективності. Але стартове фіаско Ворскли, внаслідок яких головний тренер просив відставки. Неприємні чутки про бойкотування кількома футболістами методів роботи Анатолія Конькова могли будь-кого вивести з рівноваги, але матч проти киян зняв усі сумніви щодо внутрішньої командної атмосфери.
У нас одна
Заслуговували на визнання. Вони його й отримали, та різницю в класі цим не компенсуєш. «Динамо» двічі поспіль не програє, і ця аксіома почала працювати вже на 27-й хвилині, коли Шацьких виграв м'яча у захисників суперника і видав ідеальний пас просто до воріт Хацкевичу. Полтавців у радіусі щонайменше 2 метрів не було, і білорус легко розібрався з Ковтуном 1-1. За 5 хвилин по цьому свій фірмовий продукт пропонував Яшкін. Після удару Артема зі штрафного м'ячик влітає в сітку воріт із зовнішнього боку. Тиск господарів тривав до кінця тайму, і за цей час Хацкевич відзначився вдруге. Співавтором голу став той самий Яшкін, який видав філігранну передачу в розріз захисників. Активний Максим Шацьких теж мав нагоду порушити своє сухе мовчання, однак, опинившись віч-навіч з Ковтуном, переграти голкіпера Ворскли не зміг. Рахунок 2-1 після першого тайму залишився до кінця зустрічі, хоча по перерві цікавого було не менше. Далекий удар Яшкіна знову чудово грає Андрій Ковтун. Можливість у Хацкевича записати на свій рахунок хет-трик на заваді знову став капітан гостей. Полтавці дарма що грали з одним чистим форвардом. У першому таймі це був Мазяр, пізніше Мелащенко, також мали чим розігрівати Кернозенка. Крім того, по перерві непогано себе проявили захисники Баланчук та Даценко з Першиним. Грубих помилок за ними помічено не було. Активного Шацьких у другому таймі нейтралізував персональник Мачуган. Якщо буде потреба, цей тактичний засіб може допомогти Ворсклі в боротьбі з работничками. А динамівці мають сушити голову, як не потрапити у подібну персональну залежність від югославів, представник яких спостерігав за грою. Одним словом, гра команд в цілому справила непогане враження, хоча не дала остаточної відповіді на питання щодо готовності киян долати перешкоди третього кваліфай-раунду Ліги чемпіонів.